Ми вимушені перенести нашу попередню локацію, оскільки нас засікли на ось це примі... на цю територію. Прошу шановних учасників заходити в приміщення для проведення самого збору. Прошу.
Саме так, з двадцять першого по двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на хуторі Веснівка в простій сільській стодолі провід ОУН-Б приймав важливі постанови про боротьбу українських націоналістів проти фашизму та більшовизму. Це сталося поблизу села Золота Слобода на Тернопільщині. Тоді на зборах головував Роман Шухевич, а нині ці події відтворюють. Роль Шухевича грає Олексій Осьмак. Хлопець розповідає, головна мета такої історичної реконструкції – вкотре показати, з ким та за що боролись націоналісти.
То якщо порівняти паралель, у нас є зараз сьогодні один ворог, і він не змінився, так? Але того часу було ще важче, тому що тоді не було незалежної країни, яку ми зараз сьогодні маємо. І ми повинні розуміти, що люди, які тоді боролися, вони були настільки відчайдушні в своїй справі, що порівняно з сьогодні, то ми просто повинні брати з них приклад.
Хлопець показує документ, з якого вони зачитували постанови, які бійці ОУН-Б прийняли на з'їзді. Каже, до реконструкції залучили двадцять три учасника. Кожен відіграв роль певного делегата. Запросили на захід і Наталію Осьмак. Саме вона є донькою одного з делегатів третього надзвичайного збору ОУН-Б Кирила Осьмака. Жінка дізналась про те, що її батько був оунівцем три роки тому. Відтоді вона досліджує історію тата і оунівців загалом. Хоче дізнатися якомога більше інформації. Сьогодні вона залишає кілька слів на згадку про себе та свого батька. Каже, бути тут для неї – це надзвичайно важливий крок.
Я зараз вступаю в кроки мого батька, як тут, який тут ходив вісімдесят років тому назад. І те, що зробив, те, до чого прийшов цей збір, великий надзвичайний збір, він був, власне, цей збір, результат його діяльності і основне, основне, що він прийняв, як, як в моєму сприйнятті, це було те, що <clears throat> під, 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 не те, що під впливом, а ем, після досвіду спілкування молодих націоналістів, які сформувалися в Галичині, <clears throat> в, ну, в, в певному середовищі, і їхнє спілкування з старшими політичними діячами Наддніпрянської України, які мали досвід державницький і, і політичний, при, призвело до того, що ці <clears throat> молоді націоналісти почали, ну, міняти своє свої, не сказати, ідеологічні принципи від вождиського тоталітарного націоналізму вони прийшли до демократичного націоналізму.
Важливим для сьогодення стало й те, що рішення, тоді прийняті учасниками третього надзвичайного великого збору ОУН, залишилися не лише на папері, а й мали практичне втілення у життя.
Ми вшановуємо українців, які боролися за державу. Ні, ніхто не пам'ятає імен їхніх ворогів. Але сьогодні ми в молитві згадуємо кожного поіменно тих, хто виборював нашу державність. Ця війна, яку ми сьогодні героїчно ведемо, звісно, що нічим іншим, як перемогою України, не може закінчитись. Це доводить боротьба наших дідів, які, попри те, що в більшості своїй героїчно загинули, але наблизили сьогоднішню нашу перемогу. Згуртували нас навколо національної ідеї.
Історик Богдан Савак каже, доведено, що саме на цьому місці на зборах націоналісти винесли певні зміни до програми і статуту ОУН-Б. Тоді ж і була проголошена боротьба проти більшовизму і проти німецького нацизму за визволення українського народу та будівництво демократичної української держави.
двадцять першого — двадцять п'ятого серпня ще вірили, дуже вірили в великі ідеї, що вважали делегати збору, всі ОУН, що воює така два монстри, як Гітлер і Сталін, вони обезсиляться в двобої, і на цій основі можна буде відстояти незалежність України. Це було сорок третього року, а вже в липні сорок четвертого Роман Шухевич писав: ми всі вояки УПА і всі підпільники, зокрема і я, повністю свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться згинути в боротьбі з брутальною силою. Але запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати.
Завершили захід погашенням спеціальним поштовим штемпелем марки, випущеної з нагоди відзначення вісімдесятиріччя третього надзвичайного великого збору ОУН-Б.